Всім привіт! Інформаційне агентство «Ми-Вінничани». І сьогодні ми запитаємо, скільки чоловік повинен заробляти для комфортного проживання у Вінниці. Вітаю, як вас звати?
Мене звуть Марія.
Одне актуальне сучасне питання. Підскажіть, будь ласка, скільки повинен заробляти чоловік у Вінниці для комфортного проживання особисто для вас?
Ну, десь до сімдесяти тисяч.
Гривень.
Так.
А на що ви е, за місяць витрачаєте ці кошти? Типу, конкретна сума, яка йде там на відкладання, на проживання, їжу. Опишіть, сімдесят тисяч, на що вони будуть витрачені?
Наприклад, там на квартиру, на комунальне, там, е, на продукти, на там для себе,
Угу. сімдесят тисяч – це шик.
на одяг. Так.
В принципі, мабуть, все. Дякую.
Мінімум сорок п'ять п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Мінімум тридцять.
А на рік ви говорили, що хочете?
На рік, е... ну що це виходить? Ну, тисяч на рік, ну, тисяч триста, триста п'ятдесят.
Угу.
Ну, це якщо, в принципі, на сім'ю. Я думаю, якщо на одну людину можна, в принципі, двісті, можливо, дивлячись, як людина живе, яке у людини життя. Ну, триста-триста п'ятдесят на рік.
Угу. Дякую. Скільки повинен заробляти чоловік у Вінниччині?
Е, я вважаю, що п'ятдесят тисяч доларів.
Дякую.
десять тисяч гривень.
Дякую. Скільки ви заробляєте у місяць, якщо хочете, якщо доречно і можете розповісти?
Е, стрімінгів з музики е, жити неможливо.
Зрозумів вас.
Е, Плюс-мінус там в залежності від е, сезону, так скажемо. Тобто зимою трошки менше, літом трошки більше. Ну, в середньому десь двадцять-тридцять тисяч.
Угу. Ну, десяточка, ви вважаєте, що це ну просто оптималка, да?
Ну, е, в залежності від того, де ви проживаєте, з ким ви проживаєте. Тобто, якщо, наприклад, ви студент, десятки вам цілком хватає. Якщо ви дорослий, десятки точно не хватить, треба десь мінімум хоча б двадцять-двадцять п'ять, щоб плюс-мінус було комфортно, так скажемо.
Угу. Угу. Це на сім'ю чи на одного?
М, Ну, якщо, наприклад, чоловік з жінкою живе, то, я думаю, двадцять п'ять-тридцять цілком хватить.
Угу.
Якщо один, ну, п'ятнадцять-двадцять вистачить.
Угу. Це квартира, провізія, відкладання, так?
Квартира, да, щось поїсти. Да, поїсти, вдітися і плюс-мінус, якщо вийде, щось можна відкласти.
Угу.
відкласти.
Скільки повинен заробляти чоловік для комфортного проживання у Вінниці?
Ну, мені, в принципі, хватило і двадцяти тисяч в місяць.
Це, це на одного, да, на одну людину, без сім'ї, якщо ми не враховуємо це, правильно?
Ну, в принципі, да, да.
А якщо ми беремо до уваги сім'ю, дітей, скільки?
Ну, тоді, напевно, десь п'ятдесят мінімум.
Угу.
Я вважаю, що Мужик має заробляти десь в Вінниці тисяч, певно, що сімдесят хоча б.
Угу.
А з сім'єю десь сто.
Угу.
Десь так.
На якій роботі взагалі у Вінниці можна реалізувати себе на сімдесят, вісімдесят, сто тисяч?
Я думаю, що потрібно робити на самого себе, тому що такі гроші, якщо працюєш на когось, я думаю, не заробиш.
Угу.
Або в ай ті-сфері, в принципі, може бути.
Угу. Скільки повинен заробляти чоловік для комфортного проживання у Вінниці?
Ну, якщо так дивитися, то в зависимості від того, що треба. Якщо вже є квартира, машина, то двадцять тисяч вполне хватає, двадцять-сімнадцять мінімалка.
Угу. Угу.
То й цього вполне хватає. Їжа, одежа, все є.
Угу.
Тобто, якщо це в зависимості ще від професії, яку заробляю. От, наприклад, я зараз навчаюся на геодезиста, а одних мінімалка сімнадцять тисяч. Ще в зависимості від проєкту, якого треба робити.
Угу.
Тобто там, в зависимості від проєкту, то якщо є гроші, то можна жити хорошо.
Угу. Я зрозумів.
А так, я думаю, якщо самому жити, то сімнадцять тисяч вполне хватає.
А якщо на сім'ю, і у вас нічого немає, ви починаєте з нуля, ви такий топітель з самих низів, розпочинаєте шлях.
З нуля? Ну, тоді взагалі, ну, двадцять тисяч мінімалка вполне хватає. Ну, тобто, скільки там знімається квартира, да, навіть без машини спокійно можна жити.
Угу. Я вас зрозумів.
То двадцять тисяч вполне хватає.
Дякую. Скільки повинен заробляти чоловік для комфортного проживання у Вінниці?
Ребята.
Скажіть, будь ласка, вашу думку, ваш погляд.
За чоловіка не знаю, можу вам за себе сказати. Чоловік – це гроші чоловіка.
М, Дякую. А скільки повинна заробляти жінка тоді?
Жінка не менше двадцяти-тридцяти тисяч.
Добре, це, це щоб відкладати, щоб поїсти, да?
Щоб все було, да, щоб без чоловіка, так, якщо.
Дякую, дякую. Щиро дякую.
Чоловік не знаю, я не чоловік.
Дякую. Скільки, на вашу думку, повинен заробляти чоловік у Вінниці?
Ну, думаю, приблизно тисяч двадцять, якщо він живе сам.
Угу.
Я думаю, якщо з орендою квартири, якщо в нього немає своєї власної, тисяч п'ятдесят для комфортного життя.
Угу. А, наприклад, якщо ви заробляєте п'ятдесят тисяч гривень, на що ви їх витрачатимете? Окрім квартири, як ми визначили щойно.
Е, на харчування, на
Проїзд. На проїзд.
Угу.
далі на
На одяг.
Угу.
На,
Якісь, можливо, відкладання, інвестиції.
відкладання, донати на З С У.
О, донати на З С У.
Далі, що ще? Наприклад, е, розваги там, з друзями зустрітись і так далі.
на вихідних.
Угу. Це п'ятдесят тисяч на одного чи на сім'ю, на, на одного?
На одного. Так.
Чудово. На одного, на сім'ю, в місяць, в рік. Просто свій погляд, думку, висловлюйте все.
Я як студент, який живу на шиї у батьків, не можу вам дати коментар з цього приводу. Дякую.
Ну, а якщо пофантазувати, колись, можливо, в майбутньому ви візьмете кермо керування на себе і почнете заробляти, торувати свій шлях, то скільки б це було б у грошовому еквіваленті?
Ну, я думаю, Півтисячі, від півтисячі доларів починається.
Угу. А на що би ви витрачали ці гроші? Можливо, відкладали, у вас якась є мрія, машина, квартира, гідроскутер?
Я думаю, під час війни головне вижити.
Угу.
І можна потратити на харчі і першу необхідність, благодійність, донати, а вже після війни можна повідкладати і пошикувати.
Угу. Опа, да, підтримую. Дякую.
Юрченко Петро Федорович, проживаю в Ладижині.
Приємно познайомитись. Скільки повинен заробляти чоловік у Вінниці для комфортного проживання, на вашу думку?
Так, щоб забезпечити свою сім'ю.
Так, а які це цифри? Про що йде мова, про які цифри?
Я не можу на сьогодні сказати, тому що я за цим не наблюдаю.
Я зрозумів. А саме конкретно для вас, е, от в теперішньому стані, скільки вам необхідно, яка сума необхідна, щоб проживати комфортно і на широку ногу?
Все. У мене є та сума, яка мені необхідна доволі непогано. Все.
Я зрозумів вас. Дякую, гарного дня, дякую за коментар.